Запорука успішної здачі квартири в оренду – хороший і якісний ремонт, судіть самі. Більшість потенційних орендарів віддадуть перевагу нехай і більш дороге, але комфортне житло. Крім того, власник відремонтованої орендної квартири може розраховувати на підвищення орендної ставки аж до п'ять нуль. Ремонт займе всього кілька місяців і повністю окупиться протягом три років. Інтер'єрний дизайнер і партнер компанії «Квасабо» Уляна Скапцова розказала inmyroom про всі тонкощі і нюанси, які варто врахувати під час ремонту орендної плати. Уляна Скапцова, дизайнер інтер'єру, працює як з великими інвесторами на ринку оренди житла. Це область, де є своя специфіка, наприклад, окупність капіталовкладень, жорсткий бюджет, прозора звітність, а також необхідність залучення потенційних квартиронаймачів, так і облаштовують своє житло приватними клієнтами, робота з якими часто вимагає вирішення найрізноманітніших і навіть несподіваних завдань. Порада один. Зробіть квартиру зручною для мешканців. Формула затишного інтер'єру починається з продуманого планування простору. Вона повинна бути максимально зручною для життя середньостатистичного орендаря. Пам'ятайте про призначення кожної з кімнат і формуйте її з урахуванням побутових щоденних функцій. Можете не сумніватися, ергономічне розташування меблів, комфортна висота робочої зони на кухні і хороше освітлення не залишаться непоміченими. Порада два. Не економте на тому, що важко замінити. Під час ремонту намагайтеся не економити на матеріалах і обробці, віддавайте перевагу якісним і довговічним матеріалам. Це відноситься до підлогового і настінного покриття ванні або душовій кабіні, а також кухонного гарнітуру. Раджу відмовитися від ізделий з акрилу і мармуру на користь міцних матеріалів з чавуну і глазурованої кераміки. Іноді використання дорогих матеріалів не тільки підвищує орендну ставку квартири, але і стає принциповим критерієм вибору житла. Наприклад, сім'я з маленькою дитиною напевно віддасть перевагу квартирі з натуральним покриттям підлоги, безпечним для здоров'я малюка. Порада три. Використовуйте сучасні технології. Зверніть увагу на важливі дрібниці, наприклад, більшість орендарів звертає увагу на наявність посудомийної машини, душової кабіни або ванної. Важливою залишається і вартість комунальних платежів, щоб зробити квартиру більш привабливою і зручною для проживання, нехай і тимчасового. Потім приобрести холодильник з функцією авторозморожування і змішувач з аератором, що економить витрату води і збагачує воду киснем. Незайвими будуть теплі підлоги, плінтус з внутрішнім пазом для кабелю, індукційна варильна панель, а також ергономічні системи зберігання з доводчиками. Порада чотири. Вибирайте нейтральні кольорові схеми. Найбільшою популярністю у потенційних мешканців користуються світлі, нейтрально оформлені квартири в сірих, бежевих і білих тонах. Дайте орендарям можливість самим придумати дизайн квартири, зробити інтер'єр індивідуальним і придати йому відсутньої хазяйської родзинки. З іншого боку, яскраві акценти в інтер'єрі майбутні мешканці теж відзначать. Головне – не перестаратися, декількох соковитих аксесуарів буде цілком достатньо. Порада п'ять. Додайте в квартиру світла. Большую роль в створенні домашнього затишку грає освітлення. Тим більше в городської квартири. Продумайте кілька світлових сценаріїв, які візуально розширять простір квартири. Для цього поставте в кімнаті настільні лампи і торшер. Вони створять м'яке освітлення і приємну установку. Крім того, зверніть увагу на енергозберігаючі і світодіодні лампи. Вони не містять ртуті і споживають набагато менше енергії, ніж інші лампи. Порада шість. Пам'ятайте, що головне якість меблів. Здається, в оренду квартирі повинна бути якісною і довговічною, але це не означає, що вона обійдеться вам круглу суму. Наприклад, в IKEA можна знайти вдалі варіанти співвідношення ціни і якості. Особисто мені імпонує серія «Стокгольм», яка натхненна дуже актуальним мід-центюрі модерн стилем. Крім того, меблі IKEA зроблена з екологічних матеріалів. Якщо на меблях і обробці квартири краще не економити, то текстиль можна вибрати недорогий. Наприклад, постільна білизна і декоративні подушки, куплені в точках мас-маркету, можуть замінити покупку нової ліжки або дивана. Порада сім. Плануйте бюджет і терміни ремонту. Якщо все спланувати заздалегідь і взятися за справу з ентузіазмом, то в середньому ремонт орендної квартири може зайняти три місяці, іноді цілком можливо вкластися і в два місяці, при услові розторопності постачальників, наявності оздоблювальних матеріалів і меблів, високої скорости роботи будівельної бригади і своєчасного фінансування. Щоб уникнути можливих неприємностей в ході ремонту, раджу заздалегідь дізнатися ціновий діапазон обробки і меблювання квартири. Так вам буде легше спланувати бюджет і терміни реалізації проєкту. Фахівці зазвичай розробляють два або три варіанти дизайну інтер'єру, щоб затим сравнити і вибрати найбільш підходящий.